В маленьких очах відбивається світ, гамірливий, гучний і великий, буйна радість зелених віт, білі хмари і срібні ріки. В них червона печаль зірниць і світанків краса незабутня. Із маленьких лукавих зіниць поглядає на нас майбутнє. В них відіб'ється простір без меж, тиха вулиця й синє поле, але клекіт страшних пожеж хай у них не тремтить ніколи. Хай в маленьких очах відбивається світ, од маленьких ромашок до стартів великих, хай в них світиться синій зеніт, а не жах од побоїщ диких.